Визирська сільрада закупила чергову партію харчових продуктів для надання гуманітарної допомоги жителям громади та внутрішньо переміщеним особам. З початком війни такі пакунки вже традиційно роздають по усіх місцевих домогосподарствах напередодні великих календарних свят. На цей раз у пакеті з допомогою від сільради люди отримують шістнадцять різноманітних продуктів для збалансованого харчування. Наскільки така допомога зараз є вчасною, ділиться староста Дмитрівського старостинського округу Володимир Жердецький.
Дана така підтримка дуже, е, як то кажуть, е, добре сприймається нашим населенням. От, е, велика подяка керівництву за те, що віднайшли кошти для придбання такого дуже, я б сказав, даже шикарного набору, що помимо самих таких е, продуктів, м, є- як гречка, цукор, е, вплоть до того, що паштети, тушонки, ще й консерви, допустим, е, печень тріски. Ну, це, як то кажуть, а також і с- солодощі, і для дітей, для того, щоб вони не відчували оцих лихоліть.
На думку Володимира Жердецького, сьогодні у селах громади є чимало людей, які потребують на допомогу харчовими продуктами, бо вони далеко не все можуть собі дозволити купити.
Є такі люди, це багатодітні сім'ї, а також вже дев'ять сімей переселенців, е, жінки з дітьми, от, ті, які дійсно е, виїхали із е, зони бойових дій, і люди дійсно нічого не мають з собою, от, і потребують. А також є е, ну, похилого, люди похилого віку, діти, яких знаходяться дуже далеко, от, і не завжди можуть е, приїхати і надати допомогу батькам.
Розповів нам Володимир Жердецький і про те, що з Дмитрівського старостинського округу захищають нашу батьківщину від російської навали понад п'ятдесят жителів. Здебільше це молоді чоловіки. Тому для вивантаження харчових продуктів біля старостату зібрали усіх спроможних це робити місцевих пенсіонерів. Серед них шкільний сторож Олександр.
Це вже ми допомагаємо третій раз уже. Третій раз допомагаємо гуманітарну допомогу. До нас звертається голова, і ми допомагаємо йому. Ну а що робити?
Олександр, як і всі інші жителі сіл Визирської громади, у зазначений час отримає свій пакунок допомоги. Він впевнений у тому, що, як і завжди, продукти в ній будуть якісними та смачними.
Хороша, і гречка хороша, і За кон- консерви хороші, і там дітям там сладості теж хороші. Ну, хороше. І разновидності багато що.
Нагадаємо, що свого часу ініціювали закупівлю харчових продуктів для гуманітарної допомоги жителям сіл громади депутати Визирської сільради від громадської організації «Команда розвитку».